Вітаю. Одним із варіантів завершення війни в Україні є також зниження мобілізаційного віку до 18. Ви про це чули. І Дональд Трамп ніколи не говорив про те, що він не буде тиснути на цей пункт. Чому цей пункт може бути можливим? Тому що перспектива незавершення війни також є. І незважаючи на надзвичайно потужний ресурс, який має Дональд Трамп як модератор світових процесів, все ж є сили, які не хочуть завершення війни в Україні. І ми знаємо, що це і Британія, яка вчора заявила про те, що вони не вважають, що швидке завершення війни – це на користь, бо Путін там колись нападе. Ми бачимо сили і всередині країни, які не хочуть зупинки війни, тому що зупинка війни – це вибори, зупинка війни – це перезавантаження деяких чиновників, зупинка війни – це, можливо, ревізія того, що було, зупинка війни – це дуже багато процесів, це відкриті кордони, це багато чого, на що деякі чиновники не хочуть іти, адже ми розуміємо, що система певна працює, і зруйнувати її можна, але що далі? Якщо Трамп дійсно може забезпечити гарантії, то можна відкривати кордони, можна зупиняти саму війну, можна там скорочувати певну кількість війська, сподіваючись на те, що дійсно буде миротворчий контингент, як обіцяють, в кількості 40-50 тисяч. Але питань дуже багато. Так ось, альтернатива не зупинці бойових дій є також продовження, і ви це розумієте. Ще раз повторюю, це не тільки від Трампа залежить, це залежить від дуже багатьох людей і всередині країни також. І ось Трамп готується до цієї альтернативи, до цього сценарію. Кілька разів на каналах і тут, хто за мною слідкує, я пояснював, що є в Америці аналітичний звіт про те, скільки буде коштувати американцям війна в Україні до 29-го року. І цей інститут, який розробив цей звіт, він якраз з Трампом зв'язаний. Тобто сценарій у них такий є. Але в цьому сценарії передбачено пониження мобілізаційного віку до 18 років. І ось неочікувано, негадано, в 560-й постанові Кабінету міністрів, яка регулює процес проведення мобілізації, були внесені певні зміни, які стосуються студентів, викладачів і вчителів. І виявляється, в цій постанові прописані дуже хитрі слова. Я вам прочитаю. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у пунктах, не буду казати хто, це студенти, надається на семестр, але не більше, ніж на 6 місяців. Тобто студентам надається відстрочка від мобілізації на семестр. А семестр – це від початку навчання до проведення іспитів. Грубо кажучи, якщо у вас в університеті не передбачені іспити влітку, наприклад, або восени після весняної сесії, то в період канікулярний ви не навчаєтесь в семестрі, у вас немає семестру, тобто у вас немає відстрочки. Хоча ви в себе можете в Резерв Плюс оформити автоматично відстрочку, але вона не діє в канікулярний період згідно постанови. Ну, прочитати це можна так.
Далі, тепер те, що стосується викладачів і вчителів. Відстрочка від призову і так далі, які зазначені в пункті 5, це викладачі і вчителі, надається до завершення навчального року, але не більше, як до настання обставин, за яких там і так далі. До кінця навчального року. А тепер, як в університетах відбувається. Кажу вам як проректор з навчальної роботи університету. Навчальний рік в університетах не лімітований жодними законодавчими постановами. І тому навчальний рік в університетах, як правило, йде з 1 вересня по 31 січня, потім з 1 лютого по 31 серпня. Тобто він неперервний. Це в університетах. Тобто викладачі в університетах відстрочку зможуть мати. А вчителі ні. Тому що у вчителів є розрив канікулярний, у них не є навчальний рік, він не дорівнює календарному року. І тому від 30.06, коли в школі закінчується навчання, календарний рік продовжується, а навчальний рік зупиняється. І до 1 вересня немає навчального року в школі. Відповідно, з 1 липня по 31 серпня вчителі підпадають під мобілізацію. Правда, сьогодні вже деякі народні депутати прозріли і почали в Кабінет міністрів писати, що це ж недоречність, так же не може бути. І вони там будуть звертатися, щоб внести правки. Але ми знаємо з вами, як часто буває так, що поки правка вноситься, людей вже мобілізують. І навіть якщо правка буде внесена, повернутися назад не вдасться. От вам мобілізація 18-літніх. Тому ви, коли зараз дехто з вас звинувачує Трампа, там, вимагає від Трампа, Трамп, де твоя зупинка бойових дій? Пам'ятайте про те, що постанови Кабінетів міністрів пишуть звичайні люди в Україні. Це не Трамп написав. Це написав не Трамп. Будьте на боці миру або будьте на боці війни. Виберіть. Якщо ви на боці миру, то тоді підтримуйте ініціативи, які є у тих людей, які хочуть зупинки бойових дій в Україні. Підтримуйте ініціативи Трампа, підтримуйте тих людей, які є в Україні і працюють над цим. Якщо ви на боці війни, то, будь ласка, не чіпляйтесь до Трампа. Трамп прийшов з іншим. Якщо ви за війну, тоді просто відверто про це говоріть. Будьте сміливими. Тоді кажіть, що ні, не на часі. Потрібно воювати, потрібно знижувати мобілізаційний вік, потрібно вимагати зброю, потрібно 100% податки ввести, потрібно 100% ВВП відправляти на оборонний комплекс і так далі. Будьте послідовними. Не будьте схожими на, знаєте, от власть міняється. І головне, не вважайте, що хтось вам щось винний. Ніхто в цьому світі за вас нашу проблему вирішувати не буде. Трамп – президент Сполучених Штатів Америки, а не України. І Трамп нам з вами нічого не обіцяв. Нічого. І якщо ми будемо за війну, то буде мобілізація студентів, викладачів, вчителів, лікарів і вас, якщо ви ще не там. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Ми живемо в реальному світі. Це наше кредо.